У цьому відео я розповім вам про варіанти коронавірусу, які зараз викликають найбільше занепокоєння. Вірус, що викликає ковід дев'ятнадцять, з точки зору еволюції виявився дуже успішним, він встиг поширитися по всьому світу і обзавестися цілим сімейством мутацій. Звичайно, для нас це не дуже хороші новини. Раніше варіанти вірусу називали складними кодами або за місцем виявлення, що створювало плутанину. Тепер Всесвітня організація охорони здоров'я присвоює їм назви по буквах грецького алфавіту, щоб було простіше орієнтуватися. Варіанти, що викликають занепокоєння. Зараз виділяють чотири основні варіанти, які вважаються найбільш небезпечними. Вони можуть бути більш заразними, викликати більш важкий перебіг хвороби або гірше піддаватися заходам профілактики. Альфа. Варіант Альфа бі один один сім вперше виявили у Великобританії у вересні дві тисячі двадцятого року. Він став одним з перших, який привернув увагу вчених. За оцінками, він на п'ятдесят відсотків заразніший за попередні версії вірусу. Хороша новина полягає в тому, що вакцини Pfizer і Moderna, а також попередня інфекція забезпечують хороший захист. Наприклад, ефективність Pfizer проти цього варіанту становить дев'яносто відсотків. Бета. Варіант бета бі один триста п'ятдесят один вперше виявили в Південній Африці в травні дві тисячі двадцятого року. Він пов'язаний з більш високим рівнем госпіталізації і смертності в порівнянні з вихідним штамом. Ефективність вакцини Pfizer проти бети становить сімдесят п'ять відсотків, але у важких і смертельних випадках вона зростає до дев'яноста семи цілих чотирьох десятих відсотка. Гамма. Варіант гамма пі один виявили в Бразилії в листопаді дві тисячі двадцятого року. Він більш заразний, ніж вихідний вірус, але менш, ніж альфа. Цікаво, що в регіонах, де циркулювали і альфа, і гамма, з часом альфа витісняла гамму. Дельта. Варіант дельта бі один шість сімнадцять два вперше зафіксували в Індії в жовтні дві тисячі двадцятого року. Спочатку його віднесли до варіантів, що викликають інтерес, але в травні дві тисячі двадцять першого року підвищили до рівня «викликають заклопотаність». Дельта зараз вважається найнебезпечнішим варіантом. Він ще більш заразний, ніж альфа, і, можливо, частіше викликає важкий перебіг хвороби.
Вакцина Pfizer трохи менш ефективна проти Дельти, але все одно забезпечує сильний захист після повного курсу вакцинації. Варіанти, що викликають інтерес. Ці варіанти поки не вважаються такими ж небезпечними, але за ними уважно стежать. Вони мають мутації, які можуть змінити поведінку вірусу. Сюди входять Епсилон, бі один чотириста двадцять сім і бі один чотириста двадцять дев'ять, вперше виявлений в США в березні дві тисячі двадцятого року. Зета, пі два, виявлено в Бразилії в квітні дві тисячі двадцятого року. Ета, бі один п'ятсот двадцять п'ять, зафіксований в декількох країнах в грудні дві тисячі двадцятого року. Тета, пі три, виявлений на Філіппінах в січні дві тисячі двадцять першого року. Йота, бі один п'ятсот двадцять шість, вперше виявлено в США в листопаді дві тисячі двадцятого року. ка пе пе, бі один шість сімнадцять один, знайдений в Індії в жовтні дві тисячі двадцятого року. Лямбда, бі один шість сімнадцять один, зареєстрований в Перу в серпні дві тисячі двадцятого року. Наскільки варто турбуватися? Поки жоден з варіантів не відрізняється кардинально від вихідного вірусу. Вакцини та заходи профілактики працюють, хоча в деяких випадках ефективність може бути трохи нижчою. Зараз найважливіше по можливості вакцинуватися, а якщо ви ще не щеплені, продовжувати носити маски і дотримуватися інших запобіжних заходів. Навіть після вакцинації можна продовжувати носити маску, якщо ви хочете перестрахуватися, але ризик захворіти через варіанти все одно залишається низьким. До речі, є ще одна категорія – варіанти високої небезпеки. Поки жоден з відомих штамів ковід дев'ятнадцять в неї не потрапив. На цьому все. Бережіть себе і своїх близьких.